Знаю, знаю, що огірків ви закрили вже достатньо багато, я теж. Але сьогодні ще готую кисло-солодкі огірки, дуже смачні. Ділюся рецептом із вами. До води додаємо усі спеції для маринаду, окрім оцету, і доводимо це все до кипіння. Коли вода починає закипати, ми додаємо оцет, знову доводимо до кипіння, але не кипятимо. Вимикаємо газ, залишаємо маринад остигати. Поки маринад остигає, ми готуємо банки з огірочками. В кожну банку викладаємо листя хрону, смородини, вишні, гілочки петрушки та парасолька кропу. Викладаємо попередньо замочені огірки і зверху 2-3 зубчика чеснику, розрізавши їх на 2-4 частинки. Кожну банку, підготовлену із огірками, заливаємо холодним маринадом і ставимо стерилізуватися в каструльку. На дно каструльки кладемо полотенце, холодну воду і стерилізуємо до зміни кольору. Як тільки огірки починають міняти колір, відразу витягуємо і закатуємо. Такі огірочки виходять хрумкі і смачні. Я готую уже другий рік за цим рецептом і сьогодні ділюся із вами. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть свої враження у коментарях.